Близьких стосунків кожне серце прагне, ми мріємо про них не без підстав. Павло апостол все вважав за марне, окрім пізнання Господа Христа. Господь життя дарує безупинне і руку дружби і святу любов без Бога. Все крихке і швидкоплинне, лише розчарування знов і знов, в нім справдяться найкращі сподівання, жагу душі втамує він сповна, Чому ж ми уникаємо покаяння і келих самоти п'ємо до дна, стосунки з ним. Побудувати треба в земнім житті для цього даний час. Аби, коли зустрінемося в небі, Він не промовив Я не знаю вас.